Ми в Матвіївці Запорізької області. Тут з нуля побудовано Центр безпеки громадян по вулиці Центральній. І цей об'єкт також дуже цікавий. Ми не можемо до нього підійти ближче, бо це об'єкт стратегічний. Але здалеку ми можемо вам розповісти. По-перше, коли ми приїхали туди, то двері поліції були зачинені. Відповідно, перевірити, що там всередині і чи є вільний доступ людей до цього приміщення і до укриття в тому числі, ми не змогли через закриті двері. Проте нам, ну, ми змогли увійти через пожежну частину і подивитись краєм ока трошки на те, що відбувається всередині. Так, там дійсно побудовано з, вим... з дотриманням вимог безбар'єрності. Але цікавило нас не тільки це. Проєкт цього об'єкту на Дрімі тридцять дев'ять і вісім мільйонів. У відповідь держпідприємство «Місцеві дороги Запорізької області» нам повідомило, що бюджет цього проєкту на десять мільйонів менше, тобто двадцять дев'ять і дев'ять мільйонів гривень. З держбюджету пішло чотирнадцять і сім мільйонів, це в тому числі позика від ЄІБ десять мільйонів. Матвіївка виділила десять і два мільйони і область шість і один мільйони. Чи е, коли було закінчено будівництво цього об'єкту, нам також остаточно встановити не вдалося. Тому що, згідно договору підряду зі змінами, це е, відбулося тридцятого червня двадцять п'ятого року. Е, відповідно до відповіді на запит від держпідприємства «Місцеві дороги Запорізької області», е, це е, закінчення цього будівництва було двадцять п'ятого січня двадцять п'ятого року. А згідно постів е, пана Федорова е, на своїй сторінці і на е, порталі е, Міністерства внутрішніх справ України, відкриття об'єкта в присутності міністра ем ве ес Ігоря Клименко за участі Івана Федорова відбулось вісімнадцятого березня двадцять п'ятого року. Ми не змогли знов-таки знайти документів про введення цього об'єкту в експлуатацію, хоча є документи про його завершення будівництва. Що стосується обрання цього проєкту, то знову ми стикнулися з тим, що обрання було в місті Запоріжжя, в Запорізькій ОВА розпорядженням Івана Федорова. Ми поспілкувались з мешканцями на місці, які не дозволили себе знімати. Вони не хочуть вступати у конфлікт з місцевою владою.
А, але вони нам повідомили, що з ними з приводу цього об'єкта, обрання цього об'єкта ніхто не комунікував. Жодних консультацій з громадськістю не проводили, вони нічого не знали, вони вже бачили по факту, як відбувалось будівництво. При цьому вони вважають, що цей об'єкт дійсно дуже потрібен громаді. В ньому є велика потреба, тому що раніше найближче було, найближча пожежна частина була у Вільнянську або у Комунарівському районі міста Запоріжжя. І доїжджали ці пожежні машини, звісно, пізніше, аніж тут на місці. Розташований цей об'єкт зручно, десь приблизно по центру громади, що дає можливість за один і той час доїхати до різних частин громади. Тому в цьому е, цей об'єкт, він дуже потрібен і розташований в необхідному місці.
Село Матвіївка Запорізької області виявилось зразком закритості, безконтрольності і відмови від субсидіарності. Сільська рада нічого не знає про відбір замовника і головного розпорядника бюджетних коштів за об'єктами, що реалізуються в їх громаді. Аналогічна ситуація з обранням проекту для реалізації. Зі слів представника сільради, всі питання вирішуються в області і вся інформація там. Вартість проекту достеменно встановити не вдалося, оскільки інформація в системі DREAM на десять мільйонів перевищує бюджет проекту, відображений в первинних документах. Так, в системі DREAM бюджет проекту тридцять дев'ять і сім мільйонів гривень, в той час, як за даними замовника Держпідприємства «Місцеві дороги Запорізької області» він складає двадцять дев'ять і дев'ять мільйонів гривень. Як і в інших проектах, що реалізує Запорізька ОВА, відбувались численні зміни в розподілі сум за джерелами фінансування, більшість з яких кредити, позики від Європейського інвестиційного банку. Строк завершення реалізації проекту також достеменно не встановлено, оскільки за даними замовника Д П «Місцеві дороги Запорізької області» роботи фактично завершені двадцять п'ятого січня двадцять п'ятого року, при тому, що цим самим замовником щомісяця договір підряду продовжувався ще на місяць з остаточним продовженням до тридцятого червня двадцять п'ятого року. Згідно діючого законодавства, закінченням проекту вважається дата закінчення договору підряду. При цьому не вкладається в законодавчу базу відкриття неведеного в експлуатацію об'єкту вісімнадцятого березня двадцять п'ятого року за участі міністра ем ве ес і начальника Запорізької ОВА Івана Федорова, про що повідомлено як на офіційних ресурсах Запорізької ОВА, так і на офіційному вебсайті ем ве ес України. Ще більш незрозумілим є внесення змін до проєктної документації в червні двадцять п'ятого року при готовності об'єкту двадцять п'ятого січня і офіційного його відкриття вісімнадцятого березня.
Згідно українського законодавства, використання об'єкту до введення його в експлуатацію заборонено. Заборонено і підключення всіх комунікацій, але, як бачимо на фото, світло підключено, вода і інші комунікації також, що без місцевої влади зробити неможливо. Окремі питання виникають до використання бюджетних коштів на отримання не введеного в експлуатацію об'єкту, де місцевою владою оплачуються комунальні послуги, паливо та службовий транспорт, заробітна плата тощо. Це має ознаки розтрати бюджетних коштів і може кваліфікуватися за статтею сто дев'яносто першою Кримінального кодексу України. Під час візиту двері поліції були зачинені. В гаражі пожежної частини стояло одне авто. Вхід до пожежної частини не має порогів, в санітарній кімнаті пожежної частини широкі двері з ручкою натискного типу, достатньо місця для розвороту на кріслі колісному, умивальник на висоті вісімдесят сантиметрів, з трьох боків огородження з перемичкою вни-, вни-, знизу. Перила біля унітазу на висоті шістдесят п'ять сантиметрів розташовані на відстані шістдесят сантиметрів одна від одної. Диспенсер на висоті сто вісім сантиметрів, гачків і полиць немає. Кнопка виклики та написів шрифтом Брайля також немає. Заднього входу на крутих сходинках до пожежної частини встановлено залізні кути, е, в якості пандуса, але, е, заїхати по ним майже неможливо. Замовник держпідприємства «Місцеві дороги Запорізької області» повідомили, що за проєктом передбачено таке встановлення пандусу, але на нашому фото видно, що пандусу на працюючому об'єкті немає. При цьому, е, міс-, сільський голова Матвіївки нам заборонив проведення моніторингового візиту, він просто його не дозволив. Держпідприємством також ретельно приховується проєктно-кошторисна документація і акти виконання робіт по цьому об'єкту, які не надавались під різними приводами і в результаті все одно не були надані. Центр безпеки розташований у зручному місці на центральній вулиці Матвіївки на рівній відстані від різних населених пунктів громади. Про це повідомили в інтерв'ю місцеві мешканці. А також розказали, що центр був потрібен, оскільки раніше пожежну машину доводилось очікувати з Вільнянська та Комунарівського району міста Запоріжжя. Повідомили також, що ніяких консультацій з громадськості не проводилось. Мешканців ніхто ні про що не інформував. Вони запитували, де можна подивитися, як відбувається будівництво. Проте визнати історію успіху цей об'єкт, як і багато інших необхідних об'єктів Запорізької області, ми не можемо через наявність численних порушень в ході реалізації проєкту, в тому числі і через вже притаманне Запорізькій області офіційне відкриття об'єктів освяченням, з освяченням віп-персонами без введення цих об'єктів в експлуатацію. Ми розповіли про процес будівництва Центру безпеки в селі Матвіївка Запорізького району Запорізької області. Маємо надію, що правоохоронні органи зацікавлять окремі моменти цього процесу, а запорізькій владі це допоможе краще налагодити процес відбудови відновлення в Запорізькій області.